Шолом зберіг життя нацгвардійцю з Вінниці. Про це боєць дізнався наступного дня, коли оглядав амуніцію. Від смерті його врятували лише два сантиметри військового шолому. Понад три з половиною тисячі рюкзаків від ЮНІСЕФ отримують учні на Вінниччині. Це діти внутрішньо переміщених осіб та з багатодітних сімей. Також підтримку отримують діти з родин, де один з батьків загинув, захищаючи Україну. Вінничанку та олімпійську призерку Олімпіади в Пекіні дві тисячі вісім з семиборства Наталію Добринську обрали до складу Ради світової легкої атлетики. Це коротко про події на сьогодні. Далі будемо говорити про волонтерство та активність вінничан у зборі коштів на Зе Се У. Вінничани та гості міста побачили автомобілі з різних областей України, яким більше п'ятдесяти років. Раллі Поділля стане першим етапом змагань. Учасники мають виконати завдання по маршруту Каміно Подоліко. В рамках змагання відкрили благодійну виставку ретро-техніки. Основна мета – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України.
Різнокольорові моделі транспортних засобів сорокових-дев'яностих років схожі скоріше на іграшкові. Хоча насправді це цілком робочі автівки. Валерій Матвійчук, власник однієї з найстаріших авто, зазначає, що найбільше часу займає пошук і ремонт таких моделей.
До цього це навіть нереально знайти. Ну, це, це просто щось починаєш уже сам фантазувати і, ну, робити подібне таке, бо дуже, ну, коротше, мотор тут стоїть на них далі не, не рідний вже був. Якби був рідний мотор, цієї машини вже б тут було, не було. Вона вже була б за кордоном.
Авто Юрія Канівця декілька місяців тому мало такий вигляд. Наразі повністю відреставроване і бере участь в спортивних змаганнях.
Самая главная фишка – это кастор, угол наклона оси самой подвески, который дает уникальнейшие возможности передвижения автомобиля. Если у современного Volkswagen на сегодняшний день шесть градусов, семь, то у нас восемь. Понимаете? Вот, то есть в мире еще такого, ну, нету. Если вы пойдете к развалисту, вы не увидите.
Ралі Поділля стало першим етапом змагань, приуроченого до Дня Незалежності України. Учасники мають виконати завдання на культурному туристичному маршруті Каміно Подоліко.
Це унікальна історія, тому що це вперше. Ми були представлені в ралі Монте-Карло, пан Роман, якраз представник клубу, і у дві тисячі двадцять першому році приймали участь на нашій радянській ще так званій або українській техніці. Ну, я сподіваюся, що тільки буде перемога наша швидка, ми зможемо долучитися до європейських шляхів.
В рамках змагання відбулось відкриття благодійної виставки «Ретро по-вінницьки». Кожен відвідувач може задонатити. Мета – збір коштів для безпілотників на фронт для українських військових. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
Вінниччина перша по кількості відкритих поліцейських станцій в регіоні. двадцять чотири службових автомобілів «Рено Дастер» та стільки ж помпових рушниць отримали дев'ять громад Хмільницького району, щоб допомагати поліцейським боротися зі злочинністю на місцях. Позашляховики придбали за кошти міжнародних партнерів. Більше інформації далі у сюжеті. Помпові рушниці та службові автомобілі «Рено Дастер» отримали двадцять чотири поліцейських з Хмільницького району, які долучилися до проєкту «Поліцейський офіцер громади». Купівлю авто профінансували міжнародні партнери.
Цінність безпеки сьогодні дуже важлива, особливо під час війни, і вона важлива для кожного українця.
Цього року Вінниччина перша по кількості відкритих поліцейських станцій в регіоні. Практично всі громади забезпечені позашляховиками, здатними їздити по сільській місцевості та зберігати порядок в громадах.
Поліція національна, як і військові, мають великий рівень довіри серед населення, і це є першою ознакою, що ми, ця реформа вдасться. Ми дуже раді те, що поповнюються матеріально-технічні резерви Національної поліції Вінницької області.
За словами голови Нацполіції, тисячі поліцейських беруть участь у бойових діях проти ер еф. На жаль, є втрати. Важливо дбати і про захист всередині країни, що і є основним завданням поліції. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна. Далі згадаємо, якими подіями запам'ятався тиждень, що минає. Уже понад два мільйони тонн зерна зібрали аграрії Вінниччини. Цьогорічний врожай через дощі, здорожчання пального, блокування портів знову фермерам дається дуже важко. Україна змушена була повернути акциз, аби податки від того ж самого диспалива йшли на армію. Але держава теж має забезпечити аграріїв дешевим фінансовим ресурсом через програму «Доступні кредити». Так принаймні кажуть експерти. Бо заблоковані російськими окупантами порти, які давали вихід українському збіжжю на європейські ринки, змушують аграріїв шукати нову логістику, а головне – куди збувати зерно.
Пшеничка натура гарна, велика, крупна пшеничка, але по кольору видно, що класності немає.
Фуражна пшениця, саме її найбільше нині збирають українські аграрії. Бути зерном вищого класу завадили дощі та невчасне внесення добрив, на які, як зараз на пальне, була висока ціна.
Як падіння врожаю, так і падіння якості зерна. На сьогоднішній день пшениці в основному йде фураж. От, скажімо так, класних пшениць дуже мало.
Е, Це буде проблема для хлібопекарської галузі, це буде проблема для переробки, для виготовлення муки.
Господарство Василя Матієнка засіяло більше ніж триста гектарів пшениці, але ставку щодо прибутку роблять на кукурудзу та сонях. Їх легше збувати. Так само поступово відмовлятимуться від великих площ пшениці і у фермерському господарстві Віталія Іванова. Аграрій пояснює, заблоковані порти російськими окупантами, зростання цін на пальне робить такі посіви невигідними. І це з урахуванням того, що його господарство закуповували дизпаливо за старою ціною.
Зараз йде закупка вже нового, то виходить десь на вісім, на вісім гривень на літр йде збільшення ціни дизпалива. І це ще, я так розумію, не кінцева ціна, бо ще акциз вертається, буде підвищення знов.
Аграрії Вінниччини поки зібрали понад дві тисячі тонн пшениці, які їм треба збути, бо є зобов'язання перед пайовиками. А головне – знайти нові логістичні шляхи, чим переправляти у Європу українське збіжжя. Через постійні обстріли українських портів, які посилилися після виходу Росії з зернової угоди, Румунія збільшить свої транзитні потужності для українського зерна з двох до чотирьох мільйонів тонн щомісяця. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.
Відновлення енергетичної системи України нині вкрай потребує фахівців, частина з яких у бою боронить нашу землю від ворога. Електромонтерів, диспетчерів, інженерів та майстрів зачекалися у обласних енергетичних компаніях, особливо в окупованих регіонах та тих, що постраждали від ракетних обстрілів по критичній інфраструктурі. Одна з енергетичних компаній Вінниччини відправила на оборону країни понад двісті спеціалістів. Їхні робочі місця зберігають. Для цього розробили спеціальну програму. Чекають на підприємстві і тих вояків, які демобілізувалися. Їх готові залучати до робочого процесу та навчати, щоб вони могли не лише фізично, але й морально повернутися до мирного життя. Василь Жаглюк до повномасштабного вторгнення був спеціалістом з електролічильників у РЕСі Жмеринки. Добре розбирався у найновіших і найскладніших приладах. Тепер згадує кожен звук лічильника, кожну кнопку. Важкий рік на війні, де він разом з побратимами стримував ворожу навалу, змінив чоловіка.
Снаряди, артилерія, гради, урагани, касети, фосфор, все було. Все бачили.
До роботи в тилу повернувся півроку тому. Демобілізували за станом здоров'я. У Василя тепер поруч є люди, які підтримують, та робота. І все це його потроху повертає до мирного життя.
Я думав, що розірвуть. <laughs> Чесно, всі були дуже раді.
Робоче місце за колишнім піхотинцем збереглося, бо знайти та навчити нового енергетика – справа кількох років.
Треба розуміти, що ти робиш. І це безпека як твоя, так і населення, споживачів.
Це в першу чергу.
У компанії дуже чекають на повернення енергетиків, які нині ризикують життям на полі бою. Тому розробили власну програму і за кожним мобілізованим бійцем залишається робоче місце.
У нас налагоджена з нашими хлопцями постійна взаємодія. Ми знаємо, майже знаємо, хто де, якщо то можна так знати, так? Ми знаємо, хто в якому, не дай Боже, стані, тобто ми кожного з них відслідковуємо.
Енергетична компанія готова брати на роботу не лише власних демобілізованих робітників, але й інших ветеранів, яких планують навчати. Нині дуже потрібні спеціалісти, які відновлюватимуть зруйновані електростанції та лінії передач.
Відповідно, працівники до того навчалися п'ять років в інституті, але вони проходять у нас підготовку первинну, у нас є учбовий центр, підвищення кваліфікації, первинна підготовка. Тобто ми готових людей допускаємо до роботи.
В компанії вірять, що більшість працівників, які пішли обороняти рідну землю, а таких майже триста, повернуться з війни, адаптуються і працюватимуть на відновлення країни. Телеканал Вінниччина, все буде Україна. Цехом з пошиття рукавичок, шапок, бафів, кікімор стала майстерня одного з вінницьких ліцеїв. Від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів учні та педагоги прагнули бути корисними Зе Се У. Маючи у майстернях, хоча й старі, але працюючі швейні машинки «Подолка», взялись виготовляти аптечки за натівським зразком. Потім майки, рукавички та кікімори. Скільки всього відшили, змайстрували, зварили та відправили воякам уже за останні півтора роки, не згадають. Але навіть не маючи тканини, не зупиняли роботу майстерні ні на день, бо запитів від частин йде чимало.
Цій швейній машинці уже півстоліття, але вона робоча, і на ній свої перші аптечки для вояків почала відшивати тоді ще учениця одинадцятого класу Ірина Катричук. Разом із однокласниками та вчителями свого ліцею започаткували швейний цех, який почав працювати на Зе Се У. За півтора роки діти разом з батьками та педагогами відшили сотні рукавичок, бафів, футболок та кікімор. І щоразу вигадують щось нове та корисне для захисників.
Зараз я працюю над виготовленням а, шортів а, для військових, які будуть поранені, які не зможуть одягати повноцінні шорти, повноцінні штани. Вони зможуть собі на ліпучках взяти собі вокруг ноги і заліпити.
Бажання дітей допомагати армії настільки вразило дорослих, що й вони почали вчити швейній справі. Володимир Щербатих буквально за кілька тижнів навчився з клаптиків тканини відшивати шарфи-бафи.
Єдине, що їх відрізняє, мабуть, від нормальних, це те, що вони зроблені з відходів швейного виробництва. Ви можете бачити, з кількох фрагментів, в принципі, вони зліплені. Так само шапки. Ви можете бачити, що вона така різноплямиста, не однотонна зелена, але в ній по-своєму є своя фішка.
Дорожать кожним клаптиком матерії, аби перетворити її на щось корисне. Віктор Могуч, організатор волонтерської майстерні, каже, запити від хлопців надходять щодня. Останній був на маскувальні костюми, які не побачить ворог.
Це звичайні ляні мішки, фарбовані, Замовлення стало так, щоб на воді не було п'ятна. Знайшли лушпиння цибулі, почали її варити вдома, проварювати ці тканини і потім різними пігментами, йодом, використовували все підручні засоби. Взяли звичайну камуфльовану куртку і на неї нашили відходи нашого виробництва. І вийшла ось така цікава річ.
У майстернях щоденно кипить робота. Десятикласник Богдан Таранюк навчився робити саперські кішки.
Я вигинав, шукав проволоку, проволоку шукав вдома, знайшов. Вигинав, потім батько, коли був вдома, він зварював. І отак от і вийшло.
А краще Дмитра Власюка ніхто не може скласти аптечку. Хлопець знає все, що має бути в комплекті порятунку.
Я укладаю це, сортую, деякі бинти кладуться, бо вони є різних видів, є стерильні, нестерильні. І цей. Потім ми кладемо, так, це у нас бандажі, потім бинти. Також упаковуємо кожну аптечку запальничками.
Понад дві сотні металевих кішок, сотні шапок та рукавичок уже відправили на фронт ліцеїсти. І для того, аби далі допомагати Зе Се У, їм дуже потрібна тканина.
Постійно потрібна тканина. Ми спочатку використовували ці обрізки, що вишуковували де можна, але трошки вже налагодили і з вінницькими волонтерськими центрами. Ось і самостійно відшуковували, тому що ви ж бачили, яка продукція у нас виготовляється. Це залишки, звісно, йдуть уже на виготовлення кікімор та сіток.
Волонтерська майстерня працює не лише в ліцеї. Учні з батьками беруть роботу додому, торочать нитки светрів, зварюють кішки, шиють комплекти. Усе для того, аби допомогти нашим захисникам наблизити перемогу. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
Універсальні, швидкісні та якісні машини багі, які допоможуть нашим військовим боротися з російськими окупантами, розробили конструктори та волонтери із Вінниці. І за основу швидкісного авто взято «Жигулі».
Аби допомогти нашим військовим в боротьбі проти російських окупантів, волонтери із Вінниччини розробили спеціальний експериментальний автомобіль «Багі». Перевага машин надзвичайна, вони універсальні та безшумні.
Особливості призначення їх абсолютно різні підрозділи можуть використовувати. Це як і знищувати танки, як і прикривати танки, як вивезення поранених, підвіз Б К для сил спеціальних операцій.
За лічені хвилини вивести пораненого з зони бойових дій, погрузити Б К чи дрон – все це може зробити ця маленька швидкісна машина. І саме на це маневрове авто є великий запит від військових, який намагаються задовольнити родинний фонд Віталія Гуменюка. Вже дванадцять таких багі на передовій допомагають нашим захисникам нищити ворога.
Їдеш в якомусь автомобілі, важливо, хто навіть вистрілить першим. І коли ти їдеш в закритому автомобілі, ти мішень. По тобі стріляють, а тобі ще треба вилізти. А багі – це взагалі, в принципі, легка відкрита машина, Як тачанка батька Махно, і на ходу з неї можна вже вести вогонь.
Ідею розробки такого транспорту запозичили у криворізьких конструкторів. Основа виготовлення – запчастини «Жигулів». Розробник Володимир Рогозін автомобіль називає експериментальним.
За основу взяти саме «Жигулі». А всі вже інші каркаси, там додаткові якісь елементи ми виробляємо самостійно з металопрокату.
У місті Бар працює команда, яка розбирає авто ВАЗ на деталі, які потім підуть на виготовлення експериментальних багі для Зе Се У.
Практично запчастини треба від ВАЗ двадцять один нуль один до ВАЗ двадцять один нуль сім в цій категорії. То балки, мости, мотори, коробки передач, ходова практично вся, там в них ідеш на багі, практично все. Все, все, що йде, крім кузова.
Щоб виготовити такий автомобіль, працюють десятки людей, так само і збирають кошти звідусіль, тому і закликають небайдужих допомогти та підтримати це виробництво та українських захисників. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
одинадцять вінницьких школярів отримали найвищі бали по різних предметах під час складання мультинаціонального тесту. Щороку у Вінниці кількість двохсотбальників збільшується. Діти найкраще показують свої знання з математики, української мови та історії.
Коли побачила результат, мене відібрало мову буквально. Я нікого не чула.
Математика, українська та англійська мови. І за кожен двісті балів. Марія Онищук війшла в п'ятірку найкращих в Україні, хто склав усі три предмети мультинаціонального теста на відмінно. Півроку дівчина активно готувалася, тому і без проблем вступила до омріяного університету. Вивчатиме ай ті та бізнес-аналітику.
Хвилювання на екзамені практично не було, тому що е, у мене була досить якісна підготовка, я була впевнена в собі.
Ковід, повномасштабна війна, дистанційне навчання не завадили учням готуватися до національного екзамену. одинадцять вінницьких школярів отримали по двісті балів з різних предметів.
Це високий рівень мотивації, це робота не тільки дітей, але й їх батьків і вчителів. Це спільна робота, це комунікація всіх, ми кажемо, учасників освітнього процесу, який дала такий прекрасний результат.
З такими високими балами колишнім випускникам раді виші не тільки України, а й Європи. І саме там здобудуть професії, які допоможуть відновленні нашої країни.
Це висококваліфіковані робітники на виробництві. Менеджмент однозначно важливий, адміністрування важливе в різних сферах, починаючи, допустимо, з місцевого самоврядування.
Що п'ятдесят, що вісімдесят будуть свої виклики, і завжди треба працювати. Ви в цьому переконані і бачите, що це так. Тому я вам бажаю не втратити той темп, не загубитися, завжди знати, що хочете, і доходити до цілі.
Цих одинадцять вінницьких школярів, як і їх ровесники, довели, що українці незламні і можуть перемагати та навчатись, незважаючи на будь-які виклики. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
Для майбутніх курсантів Харківського національного університету внутрішніх справ розпочався табірний збір. Там хлопці та дівчата мають пройти вишкіл і зрозуміти, як то бути поліцейським. Впродовж кількох тижнів курсанти проходитимуть спеціальну військову підготовку і за її результатами зрозуміють, кому під силу залишитись навчатись у силовому виші.
Микола Сорочишин – курсант-новобранець. Хлопцю сімнадцять років, і він вперше під час табірного збору тримає в руках револьвер. Розуміє, як майбутньому поліцейському потрібно правильно поводитись зі зброєю, хоча йому ближче наука та спорт.
Я допоможу Україні боротися з правопорушниками, з несправедливими людьми, які чинять беззаконня. Також буду допомагати, якщо буде надалі продовжуватись війна, людям-біженцям.
Разом з Миколою на табірний збір Харківського університету внутрішніх справ прибули сотні хлопців та дівчат. Саме тут вони мають зрозуміти, що таке бути курсантами силового вишу. Разом із теорією майбутні студенти пройдуть і тактико-спеціальну та строєву підготовку.
Переконаний, що і наші викладачі, наші офіцери курсові зможуть зробити все, щоб в найкоротші терміни вони стали справді поліцейськими, пройшли цю початкову підготовку.
Табірний збір – це традиційна практика Харківського університету. Саме вона покаже, хто із новобранців готовий до навчання у виші Міністерства внутрішніх справ, хоча самі майбутні кадети налаштовані витримати усі випробування.
Треба підіймати економіку буде після війни. Також дуже важливо для нашої країни, на жаль, є боротьба з корупцією та контроль фінансів.
Захист простої людини і допомога, допомога нашим З С У.
Під час проходження табірного збору з курсантами працюють і психологи, проводять тренінгові заняття для формування командного духу та для полегшення адаптації в новому колективі. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
Це була вся інформація на цю мить. Команда телеканалу «Вінниччина» дякує вам за довіру. Бажаємо вам тихих та спокійних вихідних.